Добрий вечір, це Владимир. Значить, побачив я що?
Добрий день.
Побачив я одну фішку, ребятки.
Магазин «Електроніка», ваше,
Е, бачив, що кажуть люди, якщо в тебе рядом у повербанкові гнізда розположені, то в тебе не влазе кабелів.
ваше замовлення відділення прибуло.
Кабель, преобразуючий для нашого інтернету роутера, любимого, типа не влазе в два отверстия, то що рядом кабель не влазе, як бачимо, да?
Алло.
І тоді кажуть, що ти зроби?
двадцять дев'яте число, ваше замовлення прибуло у відділення.
Кажуть, візьми ю ес бі хаб, це розвітлитель ю ес бі, поняли?
Заберіть, будь ласка. Хорошо.
Папка на мамка. Там флешок багато наставить на комп'ютер або мишок, або ще всякого. Для цього, для комп'ютера він приміняється. Встав його в одне гніздо і всунь в це гніздо одночасно один прилад і ще й другий прилад. Так от, ребятки, я об'ясняю, хто іще не скурив фізику в школі, отак робити не можна. Чому? Тому що оцей ось хаб, він розрахований на невелику нагрузку. Зараз по ньому, хочете, я покажу, скільки йде. Ось, зараз я, та на будь-якому повербанкові, ось покажу, дивіться. Щас поясню. То що, ну, не куріть фізику, ребята, не куріть. Дивимося, один дев'яносто п'ять ампера. Тобто тут зараз іде сила струму в два ампера. Вибачте мене, оцей маленький пристрій, він не розрахований на таку силу струму. Це не, не кабель для суперпитання. Це кабель для того, щоб флешечку до комп'ютера підключити, а не кабель питання. Хочете? Не вірите? Ось іди сюди, іди сюди. Потрогай рукою. Кабель.
Він гріється.
Да, він уже гарячий, він бешений. Тут гріється, кабель перегрівається, він просто перегорить. Він не витримає дві нагрузочки, понімаєш? То що два ампера це дуже багато на оцей кабель. Понімаєш? Максимум, що можна зробити, максимум, що можна зробити, якщо у вас рядом гнізда, якщо вже продавайте, так продавайте хоч з умом, пожалуйста, ребята. Або консультируйтесь спеціаліста, хто шаре. Кабель ось потрогай, він гарячущий. Понімаєш?
Страшно гаряче.
Так отож, він поплавиться. Возьми один, встав в одне гніздо, а в друге гніздо встав кабель. Слава Богу, тут розміри дозволяють, бачите, поставити. Тут кабель напряму ти поставив дванадцятивольтовий, а тут ти поставив його через твій розвітлитель, пожалуйста. Так можна ще робити, але і так, на нього йде по амперові. Хто не знає, ось сюди і сюди по амперу йде, дивіться. Тестірую на павербанкові, якому гнізда далеко. Вони однакової потужності, просто тут гнізда далеко розположені. Та йди ж ти. Дивися, ось один і другий прилад. Але в такому положенні сюди ампер нуль шість і сюди нуль дев'яносто шість ампера. І тепер сюдою йде всього нуль дев'яносто шість ампера сила струму. Цей кабель хоча б не згорить. Хоча гріться все одно потрошку буде. Він буде теплий всередині, поняли?
Лучше його в такому состоянии розмотати, тому що змотаний він дужче грітиметься, а розмотаний він трошки себе охлаждатиме об воздух. Отак. Ось. Так він хоч буде остивати, поняли? І так ви можете запітати свій роутер і онушку любимі, щоб зробити ваш інтернет. Тому що, понімаєте, до цих кабелів для інтернету треба ще трошки отута, щоб було. Якщо немає, консультуйтесь, питайте. Тільки в тих, хто дійсно цим займається і знає, що він продає, а не просто щоб продати.